Добрий день! Вас вітає Сєдова Тетяна Володимирівна, студентка першого курсу Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі, спеціальність облік та аудит. Розробляючи лінійну веб-сторінку, я пройшла такі етапи. Створила папку lab дев'ять, у ній папки H T M L, img, style та файл default H T M. Після чого заповнила файл default H T M. У папці img розмістила такі картинки. У папці H T M L створила файли та заповнила їх один H T M, bio H T M, fav H T M, prof H T M. Також у папці Style файл style C S S. Ось що я отримала у результаті. При натисканні на автобіографію, при натисканні на опис майбутньої спеціальності, при натисканні на відомості про власні уподобання, при натисканні на головна виконується перехід на головну сторінку. Ось так я підготувала веб-сайт на основі власного сайту з прикладами різної організації стильового оформлення з допомогою C S S символів, тексту, гіперпосилань та тегу body.